Тиловий загін С М. На зв'язку тиловий загін С М. Днями наші козаки отримали подарунка від маленьких українських пластунів. Скаутська організація в Німеччині, осередок Гайдельберг. А отримали наші воїни від діточок інверторний генератор. Посилання на організацію ви знайдете у першому коменті. Ось саме ці дітки під час різдвяних свят наколядували чималеньку суму. І, звісно, ці гроші вони захотіли конвертувати у нашу з вами перемогу. З нашим загоном зв'язалися батьки, яких ми знаємо особисто. Саме в цей момент у нас був запит від мінометників батальйону Хорив бригади "Буревій" на інверторний генератор. Тож ми навіть і не відкривали збір, одразу придбали девайс і відправили хлопцям на Куп'янськ. А вже сьогодні маємо фотозвіт від наших воїнів. Крепко дякуємо діточкам і їхнім батькам за підтримку, довіру і віру в нашу з вами перемогу. Продовжуємо гарувати, як би тяжко нам усім не було. Тиловий загін С М.